Привіт, шановне панство! Вітаю вас! Як і обіцяла, зараз будемо робити лекала з тої викройки для балаклави, яку ми робили. <coughs> Я буду робити викройку з, з кальки. У мене вона є. Вам можу запропонувати, якщо кальки немає, ви можете використати плівку для теплиць. Її можна придбати в епіцентрі. На ній дуже гарно малюється простим, простою ручкою. Або бумагу для випікання, пергаментну бумагу для випікання, вона дуже нормально прозора, і якщо викройка невелика, то можна її вільно використовувати для цього. Значить так, беремо кальку, ну я беру кальку, і складаю її навпіл, аби позначити середину. Ось у нас згин тканини в цьому місці буде. Тут ми згинаємо кальку і підколюємо її булавочками. Булавочками можете точно так же, як ми тут приклеювали, аби вона не зрушилась з місця, точно так же можна приклеїти і кальку до основного листка. Тільки потім обережно знімайте, бо вона може порватися. Дивіться. Тепер нам потрібно зробити припуски на підгін від півтора до двох сантиметрів. Ну, я думаю, що півтора хватить. Можна і два, звісно, але впевнена, що досить і півтора. Це в нас буде підгинатися, це низ. Я зараз буду малювати синім, щоб було краще видно.
Отут буде згин, підворот. Тепер ось тут у нас буде боковий шов. Для цього нам потрібно додати від нуль цілих п'ять десятих сантиметрів до, зараз я накреслю, від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих сім десятих, дивлячись, чим ви будете зшивати. Якщо ви будете зшивати на швейній машинці, а потім двойною голкою будете робити плоский шов, або на розпошивальці, або на, для оверлока, вам до, до, достатньо буде нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Якщо для оверлока, то нуль цілих сім десятих. Ну, тобто тут великої різниці немає. Чуть більше, чуть менше. Неважливо. Дивіться. А тепер у мене якраз отут, оці позначки, якраз йдуть п'ять міліметрів. Якщо у вас такої позначки немає, то так, отут, так, то можна лінієчкою отак, отак робити. Теж нормально. О, тут не хватило трошечки паперу. Дивіться, отут, по цій виточці, ми припуск не робимо. Ось. Припуск ми додаємо тільки по боковому шву і внизу на цій деталі. Це в нас спинка балаклави. Все. Можна вирізати. Так.
Там трішечки треба буде оцей кінчик, потрібно буде додати. Щось я трохи не розрахувала. Дивіться, тепер розкладаємо і можемо вільно, зручно розкласти на тканині. Вона у нас половинка, спинка, вона у нас вже готова з припуском на шов і на підгін. Спинка є. Тепер робимо лекало. Складаємо знов навпіл. Ось тут не забудьте, що вам треба буде залишити на підгін. І підколюємо так, або згин, аби згин був у нас на тій, на е, лінії середини, тої, що ми відмічали. Пам'ятайте, що там у нас згин. Тепер точно також. Точно також. Ось. Ми відмітили, це у нас ця лінія, та, що ми її відмічали. Тепер тут ми півтора сантиметра робили, то й тут зробимо припуск на підгін півтора сантиметри. Це в нас лінія шва. Ось зараз. Тут також від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих семи десятих сантиметрів ми робимо припуск на шов. Це в нас згин, це в нас підігнути, це в нас низ.
Тепер дивіться, у нас, пам'ятаєте, да? У нас вона йде, оця частина верхня, нижньої частини балаклави, йде ось так. І тут на підгін ми теж повинні дати <clears throat> від півтора до двох сантиметрів. Можна два, можна півтора. Це вже ви обираєте, як, наскільки у вас тонка е, тканина. Якщо вона дуже тонка, трикотаж, і він закручується, то, звісно, що бажано було б брати два сантиметри. Якщо е, більш вона така тканина рівна, то можна і півтора. Досить. Отут згин, пишемо обтачка. Це в нас нижня частина переду. Вирізаємо. І це у вас буде викройка з урахуванням припусків на підгін і на шви. Все. Дивіться, розкладаємо, ось у нас середина, оце в нас верхня частина. Відкладаємо. Тепер робимо, то нижня частина, вибачте. Тепер робимо викройку верхньої частини самої шапочки. Так само бажано підколоти. Дивіться. Тобто це у нас середина, згин. Це в нас виточка, це в нас боковий шов.
Це у нас нижня частина. Значить, точно також, дивіться, виточку ми вирізаємо так, як вона у нас є. Тобто ми тут нічого не додаємо. А ось тут п'ять сантиметрів даємо на припуск на шов. А тут півтора сантиметри, так як на нижній частині, так і на верхній частині півтора сантиметри для підгину. Це у нас підборт, згин, це у нас припуск. Все. Вирізаємо і маємо верхню частину шапочки балаклави. Передню, верхню, передню частину шапочки балаклави. Тепер вам буде зручно дуже розкладати на тканині. Вам е, трикотаж крутиться і удвоє скласти трикотаж рівно дуже складно, він тягнеться. А так ви роз, розрівняли ось це. Дивіться, бачите, як гарно. Розклали, підкололи і вирізали. Тут можете додати, коли будете вирізати на тканині, отут можна додати, ну, буквально два міліметри чуть далі на припуск і все. А коли вже будете шити, то будете строчити, як, як і тут, застрочувати строчку на п'ять міліметрів, як і або на ширину нуль сім на оверлоці, або на нуль п'ять <coughs> на машинці. Все. Лекала у нас зроблені. От дивіться, оце у нас спинка.
Оце в нас перед, і оце в нас перед. Ось як воно буде з'єднуватись. Дивіться, отут, пам'ятаєте, ми робили цю частину ширше, тому коли ви будете вже викроїти і будете зшивати, то е, ви будете рівняти ось так. І оця е, вільна частина для носа, вільна тканина для носа, вона не буде е, давити йому, ну, людині не буде давити, а шапочка буде облягати повністю лоб і голову. Гарно, красиво. Все, дорогі друзі, на цьому все. Бережіть себе. Нехай наші вороги поздихають. До побачення. Якщо е, є у вас якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Обов'язково пишіть в коментарях.